Ми ще багато будемо говорити у цьому етері про цю угоду. Пане Юрію, якщо коротко, так, кращого варіанту не буде, лише з чіткими гарантіями безпеки. Ні, надра – це власність українського народу.
Може бути <laughs> якийсь кращий варіант, але я і не бачив першого. Тому з чіткими гарантіями безпеки мій варіант.
Пане Андрію?
Коротко відповідаючи, це як священна корова, з якою ми носимось. Ні, це надбання українського народу, надбання, які роками, десятиріччями, а вибачте, і подекуди вже і 100 років залишаються не на користь нашого народу, а залишаються в землі нерухомими, ніяк не впливають, не сприяють розвитку економіки, розвитку суспільства. Ну, це не ресурси. Ресурси мають працювати. Якщо вони не працюють, не приносять дохід, то це ну, якийсь потенціал, а не справжній ресурс. В Норвегії 5-мільйонна Норвегія має 1,5 трильйони доларів власний пенсійний нафтовий фонд. Вони збирають ці гроші від доходів, від використання власне покладів нафти і газу. Чому це не може бути реалізовано в Україні? Звичайно, може, якщо ми почнемо використовувати не на користь олігархів, не на користь відкладених на майбутнє ресурсів, а зараз, тут і зараз, коли вони мають справжню цінність. Щодо домовленостей, я не вірю навіть в гарантії безпеки, бо гарантії безпеки від чинної адміністрації – це будуть гарантії безпеки кому? Україні чи покладам? Чи не вийде так, що ці гарантії безпеки розповсюджуватимуться на певні території поза залежністю від того, хто контролює території навколо? Нам потрібна насправді взагалі інша логіка. Це договір по корисних копалинах може бути лише частиною безпекових, союзницьких, економічних угод. Не бачивши всю картину, не бачивши формулу миру українського, говорити про договір про окремі ресурси, тим більше ретроспективно, в форматі «ми вже вам щось дали, а тепер що? Сплатіть репарації?» Чи це не перший взагалі випадок історії, коли від України союзник вимагає сплати репарацій? За що? За війну, яку не ми починали, за війну, в якій ми не програли і не збираємось програвати. То про що взагалі мова? Тому, а з іншого боку, Україна сама ввела в розмову критичні матеріали. Ми самі запропонували розглянути це як можливість, але не дожали. Нам дійсно потрібно зрозуміти, що нова адміністрація – це адміністрація бізнесменів, причому дуже неоднорідна.
І технологічних бізнесменів, і республіканців класичних, і техноолігархів, які проти держав як таких, і МАГА, яке за посилення самих Сполучених Штатів. З ким ми зараз ведемо переговори? З якою логікою? З яким представником чи з самим Трампом? Бо у кожній з цих груп є різні інтереси. Тому Україна має виходити, перш за все, з власних інтересів і з інтересів спільних з союзниками. Хто зараз є союзниками? Якщо це Європейський Союз, ми маємо з Європейським Союзом узгодити наші подальші кроки. І ще, і на сам кінець, це не священна корова. Давайте не думати, що ключова перевага України – це ресурси. Вони, переважна більшість покладів економічно поки неефективна щодо видобутку. Перше. Друге, ну, просто по параметрах. Там по титану ми маємо 6% світових запасів, по кобальту 2, але по більшості рідкісноземельних металів менше 1%. І там просто економічно це невигідно. Китай контролює 70%. По літію країни в Латинської Америки 2/3 контролюють. Африканські країни контролюють половину кобальту. Там переважна більшість покладів і урана, і кобальта, і нікеля, і більшості критичних матеріалів набагато більш економічно приваблива для інвестування. Україна ж натомість точно не може перетворюватися на колонію по відношенню до метрополії. Ми точно не маємо розглядатися як країна видобутку ресурсів. Переробка, збагачення, переробка, формування кінцевих продуктів в Україні. У України ключова компетенція – це адаптивний людський капітал, який спроможний показати шлях в майбутнє всьому світу, і в тому числі Сполученим Штатам Америки, які лише намагаються намацати нову економіку. І ми маємо виходити з сильних позицій України і підіймати ставки в переговорах. Є в мене кілька тут пересторог. Пересторога номер один. Чи готові ми дійсно до тієї суб'єктної моделі, про яку, Юрій, ти кажеш, і на яку ми наполягаємо? Як на мене, зараз був би дуже гарний час для того, щоб з одного боку президент звернувся до експертного і громадського середовища, а з іншого боку і громадські лідери наші вийшли зі спільною заявою, з маніфестом єднання українців, що ми, українці, вимагаємо, власне, від політичної влади, від громадських лідерів домовитись і визначити і стратегію перемоги, і червоні лінії на наших переговорах, і бути менш закритими від свого ж народу.
А як ви собі це уявляєте?
Я собі уявляю так, що в ситуації, коли запропоновані договори Україні публікують західні ЗМІ, а для українців, для українського експертного середовища це є закрита інформація, для мене це дивно.
На практиці.
Можливо, варто якраз розглядати українське громадянське суспільство нарешті як союзника, оскільки зараз громадянське суспільство вже заявило політичній владі: ми не підтримуємо переговори. Зеленський наш президент, і ми підтримуємо президента в його діях. Але це має бути двостороннім процесом. Не формування для себе і під себе зручних рад з питань підтримки підприємництва, а звернутися до бізнес-середовища і попросити, щоб бізнес-середовище висунуло кандидатів в подібну раду. І те саме стосується і дипломатичних питань, і питань ресурсних. Так, є, звичайно, будуть військові таємниці, де розміщені патріоти, ніхто не вимагає здавати подібну інформацію. Але залучати громадянське суспільство в випрацювання стратегії перемоги і в випрацювання червоних ліній, мені здається, це посилює державу і підтверджує, що Україна є наразі найбільш демократичною країною світу, яка історично мала замінність влади навіть в більш динамічному режимі, ніж країни Західної Європи. В нас жодний канцлер 12 років не правив, руйнуючи безпеку Європейського Союзу, безконтрольно і безпідзвітно. В нас абсолютно інша ситуація. Так, можливо, варто її посилити. Це перша пересторога і перша теза, що ми, як народ України, маємо вимагати і маємо допомагати. І це має бути маніфестом єднання української нації. Не проти, а разом. Ось що я бачу як перший крок, який точно має бути зроблений найближчим часом. Друге, моя пересторога і моя думка, економічна. Звичайно, Україна економічно не може вести цю війну. В нас навіть формально військовий бюджет чи військові видатки в п'ятеро менше, ніж в Росії. А один постріл, як ми рахували, в нас дешевше, ніж в Росії. А одна людина, вірніше, в нас дорожче, ніж в Росії кожен постріл. А людина в нас набагато, на порядки дорожче, бо людський капітал – це взагалі ключ для українського відновлення. Тому в нас неспівставні зараз параметри готовності вести війну самостійно. З іншого боку, ми отримаємо набагато більше фінансової, економічної допомоги від Європейського Союзу, ніж від Сполучених Штатів. Нам точно потрібно об'єктивізувати і показувати світу правду. І правду про підтримку президента і його рейтинг довіри, і правду про економічні відносини, і правду про всі ці параметри,
Не даючи формувати як і російській пропаганді, так і нашим союзникам, все ще союзникам, викривлювати картинку, об'єктивізувати її. Але чи спроможні ми побудувати такі горизонтальні зв'язки і масову комунікацію? Чому до сих пір нашими ключовими каналами є насправді світлі люди, які знаходяться на Заході? Є The Economist, є сьогодні і The New York Times вийшов з такою сильною проукраїнською позицією, про республіканські ЗМІ з проукраїнською позицією. Це круто. А ми самі? Наскільки включено знов-таки громадянське суспільство і наша діаспора в просування українського інтересу? Так само, як це зроблено в Ізраїлі, так само, як це робить багато інших країн. Це друга моя пересторога, і це стратегічний шлях надалі. Третє, саме суспільство. Чи готові ми, окрім хейту, зневіри, безвідповідальності, запропонувати нашу іншу модель і єднання, і проактивної дії? Зараз питання не в тому, що українців потрібно повертати в Україну. Зараз питання ще більш глибоке. Українцям потрібно повернути віру в Україну. Це означає, що ми маємо показати світлу перспективу.
Аби ті, які залишилися, не виїхали в тому числі.
Молодь, 84% згідно з нашими останніми хвилею досліджень, воліє виїхати з України.
Угу.
Хоча це приховує напряму. Нас народжуваність впала катастрофічно, вчетверо по відношенню до того, що потрібно. Чому? Тому що молоді сім'ї бояться заводити людину, зневіра в майбутнє. Ми самі маємо повернути віру і зайнятися власним ментальним здоров'ям, і фізичним здоров'ям, і продовженим активним довголіттям, і перестати боятися трудових мігрантів, зайнятися власною освітою, просвітою, я б сказав. Без всього цього ми стаємо крихкими і слабкими. Економічно, да, ми не виживемо без допомоги Європейського Союзу, МВФ і інших наших реальних стратегічних партнерів. Але з іншого боку, ми можемо стати, і це четвертий момент, який ключовий, центром світової, принаймні європейської архітектури безпеки. Нова європейська армія, базуючись на українській армії, нові союзи, Південна Корея, Японія, Європейський Союз, Велика Британія, Канада. Сформування цього військового союзу має відбутися цього року. Більше ані ми, ані Європа, ані інші країни не мають покладатися на кого, на якісь дешеві ресурси з Росії чи парасольку безпеки від Сполучених Штатів Америки. Тепер кожна країна має визначитися, з ким вона в новому світі.
Пане Андрію, а що із угодою, яку ми підписали з Великою Британією?
І з іншими безпекові угоди, які ми підписували, стратегічна угода.
Ні, там я маю на увазі саме про видобуток рідкоземельних копалин.
Да.
Там також є ці пункти. Це було напередодні, коли про це почали говорити зі Сполучених Штатів Америки. Ми просто про це забули, замовчали, але ми це також активно обговорювали у наших етерах.
Там принципово, там же не там не зовсім такі параметри.
Угу. Це про різне маєте на увазі.
Це про наміри. Це не угода про гроші чи про обов'язки, тим більше України. Ні. Мені здається, що зараз це черговий момент, коли Україна вирішує, чи відмовитись від ядерної зброї на користь обіцянок, чи мати чергове замирення в форматі Мінську 3 чи Ер-Ріяду 1.
Угу.
Ні, зараз Україна вже подорослішала достатньо для того, щоб не вестися на пусті обіцянки, чи тим більше говорити про щось в минулому, про зобов'язання України перед кимось в минулому. Тут взагалі вся риторика, весь підхід хибний. І ми точно можемо пишатися президентом, який категорично відмовився вестися на такий провокаційний закид.
А чому раніше президент України не підписав цю угоду?
Але,
Тому що можливість була, коли приїхав Хегсет, міністр фінансів до України, і тоді Трамп у себе ще у соціальній мережі писав, що ось наш міністр має повернутися із підписаною угодою. Цього не сталося.
ну, прекрасно.
Сказали, що будуть підіймати це питання і, можливо, підпишуть у Мюнхені. У Мюнхені також її не підписали. Цікаво, що змінилося зараз.
Я сподіваюся, що змінилася угода.
Сам текст, умова, угода.
Да, бо той текст, який ми бачили фрагментами в скріншотах, бо реального тексту ми чомусь не бачили, але те, що ми бачили, це просто ганьба.
А ви бачили, до речі, перший варіант угоди, яку пропонували Сполучені Штати?
Ну, це щось було таке, знаєте, схоже більше на фейк, якщо чесно.
Ну, ми не знаємо, я ж про що і кажу, що ну як це так?
Угу.
Ну, комітет добре, але комітет – це представники, комітет Верховної Ради, я маю на увазі. Для того, щоб комітет ухвалював рішення, комітет має отримати експертизу. Експертизу робить експертне середовище. А як? Ми альянс аналітичних центрів, який, власне, займається цим, куди входять 20 аналітичних центрів, включно з Advanter Group, ми не бачили не те, що документи, ми навіть якоїсь формули не бачили. У нас є глибокі дослідження по розміщенню рідкісноземельних металів і інших критичних матеріалів. Спільно з Українським інститутом майбутнього в нас є прогнозування і економічні моделі щодо використання українських ресурсів. Але де цей круглий стіл, чи хоча б ну, якийсь Захід, де ми могли б з чинною владою це обговорити, зважити. Від Міністерства економіки при всій нашій ефективній кооперації в різних темах ми поки не бачили вводних. Тому, ну, громадянське суспільство зараз, експертне середовище викреслено з цього процесу. Тому я вважаю, що якщо президент вважає, що нам не варто підписувати цей договір, і він не вартий навіть того, щоб обговорювати його, я можу тільки підтримати його позицію. Чудово, якщо президент не збирається здавати українські інтереси. Наша йому в цьому допомога і підтримка. Але питання ж в іншому. А що робити? Ми програємо, оскільки ми не розуміємо гри, яку проводить зараз Трамп. А він веде одночасно 6 ігор. Бо там є 6, за нашими підрахунками, систем впливу, сторін впливу з абсолютно різними моделями. Якщо дивитися на ті перемовини, які зараз веде Трамп, що це перемовини стосовно нафтового ринку в світі, ядерного озброєння, послаблення Китаю, переговори, в яких Росія розглядається як потенційний партнер Сполучених Штатів Америки, вірніше, адміністрації Трампа, в приборканні активності Китаю. Якщо там мова йде про Арктику, то зрозуміло, що це інший рівень переговорів, в яких Україна – це скоріш елемент, який заважає Трампу досягати його угоди на іншому принципово рівні. То зрозуміло, чому тоді Україна не запрошена на переговори в Саудівській Аравії. Зрозуміло, чому Трамп так поводиться зухвало по відношенню до України. Бо в нього трохи інша стратегія, куди Україна і наші інтереси не дуже вписуються. Відповідно, чи задовольняє нас такий підхід, що нами можуть знехтувати в більш стратежній грі? Ну, по-перше, ми точно знаємо, що Трамп помиляється. Що помилковою є думка, що можна домовитись з Росією, що можна з Росію відірвати від Китаю. Ну і весь цей гамус помилок, починаючи з Кісінджера, можливо, ще до нього. Зрозуміло, що Росія грає в абсолютно іншу гру, що Китай грає в го і захоплює території, звичайно, не віддасть Росію. Що рідкісноземельні метали на окупованих територіях – це інтерес Китаю, навіть не Росії. Далі. Чи розуміємо ми, що Трамп грає в коротку гру, що він грає в покер, що він постійно тестує, блефує, що в нього абсолютно інша гра. Він підіймає ставки, він грає точно не в шахи, в які помилково Сполучені Штати Америки грали останні десятиріччя.
А Україна грає з Трампом свою гру?
А Україна у що грає? Де наша стратегія? Де наша багатоходовка? Де наша суб'єктна позиція? Ми то просимо, то огризаємось. Але я не бачу за всім цим чітку стратегію. Стратегія перемоги з тих 5 пунктів, які були анонсовані, це не стратегія перемоги. Це те, що називається wish-list. Стратегія перемоги – це перш за все мати власну сильну позицію, візію, куди ми йдемо. Де візія країни? Вона є у громадянського суспільства, вона є у бізнесу, а на рівні країни. Де документ? В нашій Конституції мала бути візія. Там, коли там написано НАТО і ЄС, і це і вся візія, ось ми і програємо, бо в нас є тепер цей карго-культ НАТО, і без НАТО ми не знаємо, куди ж тепер рухатися. Сильна позиція України – це те, що архітектура безпеки має стосуватися України, нові політичні союзи, в яких Індія має бути, де нас Індія на мапі нашої візії чи на нашої стратегічної політики. Далі, відштовхуючись від візії, наступний крок – це стратегія перемоги, яка є зрозумілою нашим безпосереднім партнерам, які мають інвестувати не в виживання України, а в спільну перемогу. І не в спільну перемогу над Росією, а в спільну перемогу демократії і в спільне переосмислення світової архітектури безпеки. Зараз Трамп вже почалося вихід Сполучених Штатів Америки з ООН. Чи є в нас і в наших партнерів розуміння того, що буде далі? Партнери в нас не знають, що робити, збираються на саміти. А Україна? Чи стала Україна найбільш зрозумілим, найбільш самовизначеним і найбільш сильним елементом в цьому ланцюзі? Тому моя думка, повертаюся і завершую цей спіч. Моя думка, ми маємо посилювати нашу позицію. Перший крок посилення – це єднання навколо візії, навколо чітких домовленостей між громадянським суспільством і чинною владою.
І про роль Китаю в українському питанні. Те, що говорять біля аналітичних кругах про те, що Путін грає в гру, і Україна тут просто як на розмінній монеті, коли Трамп намагається відтягнути Росію від Китаю, в цьому логіка є велика. Яке місце тут Україна? І що буде з Україною?
Яка логіка?
І той аспект, на якому наголошують багато аналітиків, що відтепер Китай буде більше проявлятися у Європі. Що буде із цього Україні або для України?
Я не знаю, що це за аналітики, бо якось дивнувато виглядає. По-перше, раджу всім нашим глядачам почитати нашу з Валерієм Пекарем статтю про 7 рівнів війни. Там детально, ще задалеко до широкомасштабної агресії, ми детально розписали, як будуть виглядати подальші сценарії і в якій війні насправді Україна бере участь. Це онтологічна війна, війна цивілізацій, в якій Росія по факту свого існування не відноситься до західного світу. І ці ідеї про те, що Достоєвський чи Пушкін разом з Путіним і Патрушевим можуть бути частиною демократичного західного світу, що заміна Путіна на іншого лідера при збереженні Росії як такої дозволить змінити політику і зрештою зробити Росію частиною західного світу, це неможливо. Це величезна системна помилка таких експертів і аналітичних центрів в Штатах. Страхи як розвалу Радянського Союзу, так і страхи розвалу Росії домінують над здоровим глуздом і стратегічним підходом. Це перше, що я хочу сказати. Тому Китай перемагає Сполучені Штати Америки і Європу в війні цивілізацій саме тому, що в нього нема таких пересторог і таких думок про спроможності якось змінити позицію Росії. Китай як в Го захоплює території. Чорногорія, Угорщина, не дай Боже, Словаччина, проникнення в політичну систему країн Західної Європи і, на жаль, в перспективі Північної Європи. Це найбільший європейський жах. Бо там за китайські гроші російські агенти творять нову європейську політику. Нам потрібно вже бачити в сценаріях Ле Пен як президентку Франції, а альтернативу для Німеччини як домінуючу політичну силу в Федеративній Республіці Німеччина. Це, слава Богу, не зараз. Це в горизонті 5 років, якщо зараз Європа не вчинить відповідних дій, якщо в Штатах буде формуватися антидемократичний режим, і якщо Україна не стане такою, знаєте, next big thing, наступною великою можливістю для Європи. Тепер Україна вчить Європу дерегуляції, тепер Україна вчить Європу роботі з віртуальними активами і цифровій економіці. Європа вчиться в Україні, як будувати кіберократію, цифрову державу, стійкості, побудові армії, адаптивності в тому, як впоратися з викликами. Якщо Європа не схаменеться зараз, не перестане очікувати, що якось само розрулиться, то ми матимемо, на жаль, перезавантаження світової політичної системи не на користь нової Ялти, а на користь китаєцентричній моделі.
Зафіксували, почула. Андрій Длігач, доктор економічних наук, засновник і голова групи компанії Adventure Group. Дуже дякую вам, пане Андрію.
Дякую.